Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами будемо дізнаватися про неймовірно цікаве царство риб. Відгадай загадку. В річці риба проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хитру вдачу, в річці всі від неї плачуть. Хто ж та гострозуба хитра? Щука. Рибка ця усім відома, у ставку, як в себе дома. Спинкою блищить, плюскоче, певно, гратись з нами хоче. Та не упіймаєш, зась, утече пруткий карась. Є в ставку рибина дужа. Усі її бояться дуже. Довгі вуса, чорно-сіра, як важка каміння брила. Тсс, заснув солодким сном. У намулі дядько сом, вусата риба сом. Не потрапте ви ні за що цій хижачці в люту пащу. В морі плаває глибоко, їсть, що впаде на око. Про добро давно забула ця зубаста зла акула. Давай подумаємо разом. Щука, карась, сом, акула. Що між ними спільного? Так, все це риби. Тож дізнаємось на сьогоднішньому уроці, що спільного є між всіма рибами, які основні ознаки відрізняють риб від інших тварин. Риби – це тварини, які живуть тільки у водоймах. Більшість риб живе в морях та океанах. Роздивимося дуже ретельно будову тіла риб. Голова, тулуб та хвіст риби плавно перетікають одна в одну. І у нас є уявлення, що це одна єдина частина. Але насправді їх три – голова, тулуб та хвіст. А ще у риби є зябра, які знаходяться позаду голови, та плавці.
Плавці потрібні рибам для руху. З допомогою парних плавців в нижній частині тіла риба піднімається і опускається в товщу води та повертає тіло. За допомогою спинного плавця, що на спині, риба зберігає рівновагу. А ось хвіст слугує рибі кермом. Саме хвіст допомагає плисти в правильному напрямку та повертати туди, куди потрібно. Дихають риби розчиненим у воді киснем. Допомагають рибам дихати зябра, що приховані під зябровими кришками, розташованими ззаду голови. Саме на них і показує нам жовта стрілочка на малюнку. Риба дихає тільки тоді, коли зябра омиваються водою. Тіло багатьох риб вкрите лускою. Луска росте протягом всього життя риби. Крім цього, тіло риби вкрите слизом, який захищає рибу від проникнення у шкіру хвороботворних організмів, а ще слиз полегшує плавання у воді. З часом на лусці утворюються річні кільця росту. По них можна вирахувати вік риби. Придивись уважно. У маленької рибинки малесенькі-малесенькі лусочки. Але з часом лусочка росте. І на лусочці з'являється чітко видна лінія. Ось так виглядає маленька рибка у один рік. Далі лусочка продовжує рости, і з'являється ще одна смужка. Вона означає, що пройшов ще один рік. Рибка підростає, їй вже 2 роки. Росте рибка, разом з нею росте луска. І ми вже бачимо третю лінію, яка добре видна. Вона відрахувала 3 роки життя рибки. Рибка продовжує рости, росте і лусочка на рибці. Ще один рік, з'являється ще одна смужка на лусці. А потім ще одна і ще одна. І ось так п'ятирічна рибка має на своїй лусці 5 чітко видних ліній.
А як же розмножуються риби? Риби відкладають ікринки на листках водоростей. Потім з ікринок народжуються мальки, тобто дитинчата риби. Ну а згодом мальки харчуються, підростають і невдовзі стають дорослими рибами. Всі риби живуть у воді. Але навіть всі риби поділяються на морських риб, тобто риб, що мешкають в морях та океанах, та на прісноводних риб. Прісноводні риби живуть і мешкають в річках, озерах, ставках. Форма тіла риби залежить від того, на якій глибині живе риба і який спосіб життя веде. Риби, які живуть у товщі води, добре плавають. І у них тіло подовжене, як у цих акул, які полюють на рибку, що сховалась за камінцями. Зазвичай риби рухаються зграями. А от китова акула, найбільша з усіх риб, плаває завжди одна. У донних риб тіло часто сплюснуте зверху донизу. Наприклад, у камбали, що лежить на дні, воно нагадує плаский диск. За своїм харчуванням риби поділяються на рослиноїдних, тобто тих, що харчуються водоростями. Наприклад, це краснопірка та товстолобик. Також бувають всеїдні риби. Їжею всеїдних є частинки рослин, личинки комах, черв'яки, дрібні рачки. Всеїдними рибами є карась та лящ. А ще є хижі риби. Хижі риби підстерігають дрібну рибу, пуголовків, а великі соми навіть птахів і звірів. До хижаків відносять щуку, судака, сома, акулу. Риби, які живляться рослинами, несуть велику користь, адже вони очищують водойми від надмірної кількості водяних рослин і запобігають заростанню і заболоченню водойми. Риба є чудовим кормом для багатьох тварин – дельфінів, тюленів, птахів, ведмедів, видр та інших. Саме так полюють ведмеді на рибу в морі або океані.
Дивні істоти риб'ячого царства захоплюють не тільки тому, що майстерно пересуваються у воді, а й різноманіттям форм та своєї поведінки. Найбільша риба у світі – це китова акула. Вона досягає 18 метрів у довжину. Але є акули розміром всього лише до 1 метру. Причому рекордсменка, тобто китова акула, абсолютно безпечна для людини, оскільки живиться вона планктоном та іншими дрібними організмами. Предки сучасних акул з'явилися ще до появи динозаврів. Вивчаючи викопні рештки, учені були вражені розмірами акулячих зубів. Найбільші акулячі зуби, які знайдені археологами, вченими, були завдовжки 15 сантиметрів і масою 340 грамів. Ці зуби належали чудовиську, яке жило мільйони років тому, а в пащі такого чудовиська могла вміститися людина. А це ще одна акула – полярна акула, акулячий довгожитель. Вона полюбляє холодні води півночі і живе близько 200 років. Ця рибка важить близько 60 кілограмів. Але за день вона з'їдає до 30 кілограмів риби, тобто половину власного тіла. Така маленька, але така прожорлива. Познайомся з жителем морського дна. Це вудильник. Риба схожа на камінь, зарослий водоростями. Перед рилом з голови у нього звисає виріст, дуже схожий на вудку з ліхтариком на кінці. Вудка і ліхтарик заманюють дрібних рибок, їжу для вудильника. Забарвлення і форма тіла роблять його непомітним для ворогів. Адже на глибокому морському дні, де мешкає вудильник, дуже темно. А ще дивує риба-дикобраз, яка дуже мила і симпатична, правда ж? В час небезпеки риба наповнюється водою і стає схожою на кульку, вкриту отруйними колючками.
Ну а цей вусатий велетень – це найбільша риба прісних водойм – сом. У сома немає луски, хоча він і риба. Виростає сом до 5 метрів у довжину і може важити 400 кілограмів. Живиться сом комахами, молюсками, рибою, може нападати навіть на водоплавних птахів та дрібних свійських тварин. Сом – це нічний хижак. А ось вдень він спить глибоко в ямах на дні. Тож давай підсумуємо сьогоднішній урок і пригадаємо основні ознаки риб. У більшості риб обтічна форма тіла. Голова, тулуб і хвіст плавно переходять один в одного. Шкіра риб вкрита лускою і слизом. Риби дихають через зябра. Рухаються риби з допомогою плавців. Є різні риби у воді. Товсті, тоненькі й худі, дрібненькі риби-малюки, а є й великі, отакі. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмов. Але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать. Мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож риби мовчки мають жити. І навіть мовчазні рибки дивують нас своїм розмаїттям та своєю красою. А я тобі дякую за твою увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!